До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую з приємністю до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Захід для майбутніх першокласників, як у ліцеї номер один, знайомили малечу із навчальним закладом. Футбол на стадіоні «Колос». Музей шкільництва у етнопарку Ладомир'я. Про ці та інші новини далі у випуску. На території Радивилівського ліцею номер один знову було людно. Тут для майбутніх першокласників організували досить цікаве дійство. Докладніше у сюжеті.
Вчителька початкових класів Радивилівського ліцею номер один зацікавила майбутніх першокласників, розповідаючи про веселий час, проведений на перерві.
Скажіть, будь ласка, дітки, а чому люди ходять у школу? Хто знає відповідь на це питання? Вчитися ходять, так? Але сьогодні ми хочемо вам довести, що не тільки навчання є у школі, у школі ще є перерви. І є велике шкільне подвір'я, на якому можна розважатися із друзями.
Педагогиня у цікавий спосіб привернула увагу дітей до навчального процесу.
А хто любить малювати? Підніміть руку, хто любить малювати? О, супер! Ви завітаєте на перерву художників. А ще ви підніметесь на вершину найвищого дерева нашої школи. Але це буде не дерево. Малята, в кінці вас чекає сюрприз.
У цей осінній день організатори події підготували для малечі величезну надувну кольорову гірку, із якої вони спускались, отримуючи незабутні враження.
Так. Опа-па. Побігли наверх. Помахай ручкою. Наверх піднімайтеся. Наверх. Подобається, діти? А на цю сторону ще попробуйте.
Діти із задоволенням брали участь у веселих та активних бансах, покращуючи фізичний розвиток та здоров'я.
А недавно президент наш вже й медаль йому вручив.
За відважну його службу щиро так нагородив. Папа-папатрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-папатрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Під час зустрічі дітлахи також вивчали пісеньки, які згодом разом співали під музичний супровід, виконуючи прості танцювальні рухи.
І чисте віконце. Подивились через окуляри, чи віконце чисте, чисте віконце. Вмивається природа, всміхається сонце. Молодці.
Оксана Шемчук у свій час здобувала тут знання та вже двадцять два роки працює у Радивилівському ліцеї номер один, навчає дітей початкової школи.
Доброго дня! Ми сьогодні влаштували зустріч знайомство в нашій школі саме для того, щоб познайомитись з маленькими першокласниками, щоб вони познайомилися з нами, адаптувалися і не боялися йти до школи. Адже школа – це не лише уроки, а й запальні класні перерви.
Цьогоріч вперше для майбутніх першокласників педагогічний колектив Радивилівського ліцею номер один підготував такий цікавий захід. Щорічно тут відбуваються різні події, присвячені зустрічі майбутніх першокласників.
Сьогодні дуже важлива подія для нашого закладу, адже ми хотіли вперше зустрітися з майбутніми першокласниками, познайомити їх з нашим закладом, познайомити їх з нашою школою, для того, щоб вони не хвилювалися, не боялися переступити поріг такого чудового закладу, щоб е, вже зробили перші кроки у виборі програми, за якою будуть працювати наступних чотири роки.
Вчителька навчального закладу для майбутніх першокласників підготувала неймовірні досліди, які подарували шквал емоцій у дорослих та дітей. Малеча мала змогу створювати спільно із вчителем дива власними руками. Маленькі відвідувачі мали можливість наочно побачити, що відбувається із сухим льодом на свіжому повітрі.
Ану, дмухай. Ого, дмухаємо всі. Льодяний подих у нас. Ви відчуваєте, яке воно холоднюще? О, дуже дмухай, сильно. Ану сильно, як свічечку над тортиком. Всі дмухають, ага, всі дмухають. Сильно, сильно, друзі, сильно.
Свято справді вдалося, адже усі присутні отримали хвилини відпочинку, відволіклись від тривожних думок, обмінялись думками, з користю провели вільний час.
Ручки забираємо, ручки забираємо. Подивіться, що відбувається.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На місцевому стадіоні «Колос» зібралися шанувальники футболу, аби підтримати улюблену команду. Докладніше у сюжеті.
В Радивилові на міському стадіоні «Колос» було людно, адже сюди завітали фанати футболу, аби вболівати за улюблені команди. Цього дня за першість Дубенського району зібралися Ф К «Спринтер Бетон» Радивилів та Ф К «КамАЗ» Острожець. Першість Дубенського району у цьому матчі здобула Ф К «Спринтер Бетон» Радивилів, забивши у ворота суперника п'ять голів. Завершився матч із рахунком п'ять два на користь радивилівської команди. Вітаємо Ф К «Спринтер Бетон» Радивилів з перемогою! Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У етнопарку «Ладомирія» відкрили музей шкільництва. Побувала там знімальна група телеканалу «Суспільне». Увага на екран.
Зараз побачимо дві кімнати. Кімната, де жив вчитель школи, і ми зараз з вами побачимо церковно-парафіяльний клас.
Історик Володимир Дзьобак проводить екскурсію першим в Україні музеєм шкільництва, який облаштували в етнопарку Ладомирія на Рівненщині. Перша кімната – навчальний клас, який виглядає так, як і двісті років тому.
Ось ми знаходимося зараз в приміщенні церковно-парафіяльного класу. Приблизно це початок дев'ятнадцятого століття, тобто приблизно тисяча вісімсот четвертий — двадцяті роки. Парти це оригінальні, ми їх відтворили із церковно-парафіяльного класу, із стільцями, плюс стіл, плюс табуретка вчителя, плюс дошка. Це все точні копії старих церковно-парафіяльного класу.
На стінах класу світлини учнів, які навчалися у таких школах в кінці дев'ятнадцятого століття. Також оцифровані копії букварів того часу та документи.
Тут є і похвальні грамоти, і сертифікати, і свідоцтва, і, і інші, і книги є, якими користувалися. Для того, щоб все це дослідити, нам сьогодні потрібно було приблизно два з половиною роки.
Наступна кімната – оселя вчителя. Зі слів Володимира Дзьобака, у селах зазвичай викладав священник, а в містах – вчителі.
Більша половина е, учнів церковно-парафіяльних – це були звичайні селяни, які жили там в селах, тяжко працювали, але батьки розуміли, що потрібно дітям якусь хоча б там освіту мінімально давати, тому вільний від роботи час, особливо це зимою, коли закінчився сезон збору урожаю, вони приходили і вчилися.
Вивчали Історичні віхи, вивчали документи, дивилися архіви, долучали різних людей з усієї України. Це стане місцем проведення виїзних шкільних уроків, таборів або відкритих уроків. Будемо дуже задоволені, якщо навіть на рівні міністерства буде прийнято рішення про проведення відкритих уроків, які поєднують історичну складову, культурну складову.
Наразі історики етнопарку продовжують досліджувати систему освіти історичної Волині, аби в майбутньому поповнити фонд музею. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.
На цьому ми завершуємо Радивилів News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У місті Дубно на базі лікарні планують створити реабілітаційний центр. Один із корпусів Дубенської міської лікарні, що на Рівненщині, планують реконструювати під реабілітаційний центр. Так, двадцять дев'ятого серпня затвердили проєктно-кошторисну документацію. Згідно з документом, на будівельні роботи та обладнання передбачено майже двісті двадцять шість мільйонів гривень. Наразі у закладі чекають, що відгукнуться донори, які профінансують проєкт. Під реконструкцію, зі слів директора, хочуть виділити корпус, у якому зараз розташовані три відділення, зокрема і реабілітаційне. двадцять дев'ятого серпня завершили експертизу проєктно-кошторисної документації і її затвердили. Вона обійшлася місцевому бюджету у майже півтора мільйони гривень. Її розробило товариство «ТОП-ГІП». Згідно з документом, на будівельні роботи передбачено майже сто двадцять шість мільйонів гривень і сто мільйонів гривень на нове обладнання. Згідно з проєктом, будівля реабілітаційного центру буде площею дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять метрів квадратних. Її з центральним корпусом об'єднають переходом. Заплановано облаштувати тридцять шість ліжкомісць. Але, як зауважив Віктор Красовський, заклад може охопити реабілітацію більшу кількість пацієнтів. Зі слів директора, персоналу для роботи майбутнього реабілітаційного центру вистачає. Віктор Красовський підсумував, що проєкт планують реалізовувати не за державні кошти. Його завантажили на платформу пошуку інвестицій і чекають, що відгукнуться спонсори. Зі слів керівника, у пошуках фінансування також допомагає МОЗ та обласне управління охорони здоров'я.
Радехівський перевізник втратив маршрут. Львівська обласна військова адміністрація розірвала договори з чотирма перевізниками через саботаж безготівкової оплати. Йдеться про приміські та міжміські автобусні маршрути. Безготівкову оплату проїзду на Львівщині запустили наприкінці листопада минулого року. У середу одинадцятого вересня Львівська обласна військова адміністрація ухвалила рішення щодо дострокового припинення договорів на обслуговування автобусних маршрутів загального користування з чотирма перевізниками. Причиною стало неналежне надання послуг з перевезення пасажирів, зокрема саботаж безготівкової форми оплати. Серед інших йдеться про маршрут товариства Радехівське А Т П чотирнадцять шістсот двадцять дев'ять, автобусний маршрут номер шістсот вісімдесят один Львів, Радехів, Павлів. Це два автобуси. Нагадаємо, безготівкову оплату проїзду на Львівщині запустили наприкінці листопада минулого року. У Львівській обласній державній адміністрації заявили, що область стала першою в Україні, де на обласних маршрутах запрацювала безготівкова форма оплати. Проте станом на сьогодні чимало перевізників бойкотують нову систему, валідатори в маршрутах не працюють, тому в багатьох випадках пасажирів вимагають готівку. дванадцятого вересня працівники відділення поліції номер два Дубенського ер ве пе ГУ Н П у Рівненській області, старший інспектор ювенальної превенції Віктор Кузьмич, інспектор з дотримання прав людини Олеся Романат, поліцейські офіцери громади Сергій Мартинюк та Назар Костів спільно з працівниками Дубенського ер у ГУ Д С Н С України у Рівненській області провели пізнавальний урок безпеки для учнів третього та шостого класів Козинського ліцею Козинської сільської ради. У класі безпеки дітям розповіли про правила мінної та пожежної безпеки, розібрали алгоритм дій при виявленні підозрілих або небезпечних предметів, адже знання заходів безпеки допоможе уникнути загрози та врятувати життя. Поліцейські розповіли про правила особистої безпеки у школі та вдома, обов'язкове дотримання правил дорожнього руху, правила поведінки пішоходів у темну пору доби, а також роз'яснили про види відповідальності, які передбачені для неповнолітніх. Також правоохоронці поділилися корисними порадами, які допоможуть дітям вберегтися від нещасних випадків та неприємних ситуацій. Дубенське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області повідомляє, що з метою виконання плану протиепізоотичних заходів з профілактики основних інфекційних і паразитарних хвороб тварин на дві тисячі двадцять четвертий рік на території Дубенського району у вересні планується проведення осінньої кампанії з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин – лисиць, вовків, єнотовидних собак проти сказу шляхом наземного розповсюдження приманок з вакциною. Розповсюдження приманок відбуватиметься по лісових та польових угіддях району, поза територіями населених пунктів та водойм. Приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із різким запахом м'ясо-кісткового борошна.
Усередині приманка знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Дані заходи забезпечать створення благополучного середовища щодо захворювання на сказ серед диких тварин, котрі є основними розповсюджувачами збудника сказу. Прохання при виявленні приманок не брати їх руками і не переносити з місця на місце, тим більше додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, що при знайденні приманок з вакциною не грались нею, а тим більше не пробували її розламати. У період з п'ятого по восьме вересня делегація Радехівської міської ради перебувала з дружнім візитом у Паневежеському районі Литовської Республіки. Візит відбувався в рамках міжнародної співпраці на запрошення муніципалітету Паневежеського району. Метою візиту було розширення співпраці між Радехівською територіальною громадою та Паневежеським районом, обмін досвідом та посилення гуманітарної допомоги для підтримки наших воїнів та осіб, що постраждали внаслідок воєнних дій. Разом з делегацією з Радехівщини у Паневежеському районі перебувала делегація з міста Полтава, а також Латвії та Румунії. Члени делегації мали можливість зустрітися з керівництвом Паневежеського району, директором районної адміністрації, віце-мером району, депутатами муніципалітету, меценатами та обговорили основні напрямки співпраці. З українськими делегаціями також зустрівся амбасадор українського консульства у Литві Ілля Звенигородський та запевнив у підтримці міжнародної співпраці. Крім офіційних зустрічей, делегації відвідали та ознайомилися з роботою сільськогосподарського кооперативу яблучної ферми в селі Марієнай. Музей Стасіса Ейдрегевічуса, побували на фестивалі врожаю в етнографічному комплексі у селі Смилігії. Литовські друзі дуже гостинно приймали радехівську делегацію, панувала тепла родинна атмосфера, та найголовніше, що вони готові підтримати Україну до перемоги у війні, а потім допомагати відроджувати наш край. На святі врожаю радехівський міський голова Степан Коханчук від всієї радехівської громади подякував литовському народу за щиру дружбу і готовність підставити плече у важкі для України часи. Під час візиту приємно було чути слова підтримки та бажання допомогти Україні від латвійської та румунської делегацій. Можливо, в подальшому вдасться заключити угоди про міжнародну співпрацю з районами Латвії та Румунії. Щиро вдячні литовським друзям за підтримку і постійну допомогу у боротьбі за цілісність і суверенітет України. Особлива подяка за постійний супровід і турботу про комфортне перебування делегацій з Радехівщини на теренах Паневежеського району. Слава Литві! Слава Україні!